У главку поліції Полтавщини нагородили дружину поліцейського та її батька за допомогу у затриманні серійного злодія та грабіжника. Керівництво обласної поліції відзначило відвагу та мужність батька й доньки, які дали рішучу відсіч зловмиснику з кримінальним минулим, незважаючи на можливу небезпеку. 10 січня невідомий проник до батьківського будинку Дар'ї, де вона гостювала разом з трьома маленькими дітьми.
Зі старшою і з наймолодшою дитиною планували вже вертатися додому від батьків, були у них в гостях. А середній син спав на першому поверсі у батьків в кімнаті. І заходимо перевіряти сина і бачимо з мамою, що там над ним сидить чоловік. Почав нас залякувати. І я питаю, де мій син, чого ти тут? Він каже, твого сина вже там нема.
Дар'я вмить зрозуміла, що потрібно діяти, а не розраховувати на сторонню допомогу.
Надіялася, що я буду кричати і прибіжить наш батько, тому що він був на вулиці, він вже його затримає, але його не було. І вже тоді я зрозуміла, що потрібно вже ні на кого не надіятися і робити все самій.
Чоловік Дар'ї Дмитро того дня був на роботі. Він пригадує, як через поганий мобільний зв'язок почув від дружини незрозумілі обривки фраз.
Близько часу мені на мобільний телефон набрала дружина. Зв'язок був дуже проривчатий. Я тільки почув, тут до нас Діма неізвісний заліз, Луки нема. Після чого зв'язок зірвався.
Офіцер серцем відчув лихо і миттю вирушив на допомогу рідним. Поки Дмитро на власному автомобілі долав дорожні затори, Дар'я затято намагалася втримати зловмисника. На жаль, сили були нерівними. Чоловікові зрештою вдалося втекти.
Я за ним бігала, я за ним ганялась, падав два рази, я його ловила, я не давала йому перелізти через паркан, але на третій раз він сильно вдарив мене в живіт. Я впала, ну і він побіг по людським ділянкам уже в сторону дороги.
Коли Дар'я переконалася, що з сином все гаразд, повернулася до пошуків зловмисника в надії, що допоможе батько та Дмитро, який постійно був на зв'язку з дружиною. Олександр Савчук зрозумів, що відбувається щось погане, коли до нього прибігла дружина з найменшою онукою на руках і розповіла жахливу новину.
Я вийшов покормити своїх тваринок, але коли вже прибігла дружина із самою меншою внучкою на руках, я побачив його обличчя, я вже зрозумів, що відбувається щось не дуже гарне. Вона сказала, що в нашому домі чужий чоловік і немає середнього внука.
Олександр Павлович все кинув та вибіг на вулицю, куди подалася донька.
Вибігла тоді Даша в носках і в одній кофті. І ми з нею побігли далі, і з тильної сторони, де виходять сусідські городи, вона побачила, що той чоловік якраз перелазив через паркан. Далі я його взяв за шкірку і привів сюди, А далі там вже була робота поліцейських. Цю ситуацію повністю взяли під контроль.
Безстрашна молода матір, яка вважала, що захищає своїх дітей від озброєного злочинця, підкреслила.
Від батька він тікав, слава Богу, що не втік. Батько з дороги привів його до нас додому, в двір. Тоді вже приїхав чоловік. Ну це було, розумієте, це було ну 10 хвилин. Оце, а таке, як вроді, це вічність.
Нині затриманий чоловік під вартою. Слідчі поліції інкримінують йому замах на відкрите заволодіння чужим майном, вчинений в умовах війни. Як стало відомо в процесі досудового розслідування, на рахунку фігуранта ще кілька майнових злочинів, вчинених у Полтаві.
За даним фактом було внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 15, частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України, а саме за фактом закінченого замаху на відкрите заволодіння чужого майна, грабіж поєднано з проникненням в житло в умовах воєнного стану і діючи повторно. Зазначеній особі було повідомлено про підозру за погодженням з Полтавською окружною прокуратурою, після чого було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
На щастя, побоювання Дар'ї щодо наявності у зловмисника ножа не підтвердилися. Але вона та її рідні цього не знали напевно і сприймали його погрози як реальну небезпеку.
Ми цього не знали. Хто він, що він, де він, з чим він прийшов, що в нього в карманах, що в нього в душі. Дай Бог нам, щоб в нас більше порядку було, більше люди були, добра більше було, а не злості, щоб воно розраховували на свої сили, на свої руки, а не лізли до чужих людей.
Олександр Павлович побажав, щоб нікому не довелося відчути такого страху за своїх рідних.